В нашому садочку, як у віночку.
Доброго дня, мої любі дівчатка та хлопчики! Сьогодні я пропоную вам розглянути, пригадати та запам'ятати правила етикету. Що ж таке етикет? Етикет – це збірка правил поведінки у різних обставинах, тобто в громадських місцях, за столом, у гостях, на майданчику, в транспорті та інших місцях. Ми сьогодні розглянемо з вами деякі з них. Отож, почали. Поводь себе спокійно, поважай інших. Не заважай дорослим. Будь чесним, не перекладай провину на інших. За допомогу та подарунок завжди кажи дякую. Дражнитися – це не гарно. Не бери потайки чуже. Кажи вітаю при зустрічі та до побачення при прощанні. Правила етикету прості і зрозумілі. Треба поводитися так, як би ти хотів, щоб поводились з тобою. Сподіваюсь, мої любі дітки, ви запам'ятали ці правила і будете їх використовувати у своєму житті. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей!